Ольга Откидач, Полтавська громадська екологічна організація «Мама 86». Сьогодні у нас в Полтаві відбувається надзвичайна подія. До нас завітав просвітницька інформаційний тур за безпечну енергетику. Сьогодні він проходив у вигляді вуличного університету.
Я Олег Перегон, голова Координаційної ради громадської організації «Зелений фронт» з Харківщини. Завдяки нашим провідним організаціям українським екологічним, таким як Національний екоцентр України та Екоклуб міста Рівне, виникла ідея енергетичного туру, щоб екологи, фахівці, які багато років накопичували ідеї, пропозиції, наукові якісь дослідження, отримали змогу проїхати всією Україною і поділитися з народом, з населенням своїми пропозиціями, і щоб люди заощаджували тепло, заощаджували енергію, щоб не так залежали від цих енергоносіїв. І ось завдяки підтримці Фонду демократії Організації Об'єднаних Націй ця мрія здійснилась. І накопичена досвід екологами, фахівцями, вченими за багато років ми змогли поєднати і на стендах, які прекрасні зробив Національний екоцентр України, і ті показові матеріали, які надав Рівненський екоклуб, ми змогли провести сьогодні вже 15-те місто України проїхали. Ми почали з Івано-Франківської області, Львівської області, зараз на Полтавщині. Побували в Миргороді, побували в Руновщині. Сьогодні у нас третій день цього туру в Полтаві самій, а наступна нас чекають Нові Санжари. Це буде вже завтра. Підібрано так, що екологи з усієї України, у нас представлено і місто Рівне, і місто Харків, і Київ, і Донецьк, є і полтавчани серед нашої команди. Ну, окрема подяка, хочеться сказати, Ольгі Откидач, яка представник організації «Мама 86» і стала ініціатором того, щоб наш тур завітав саме в Полтаву. Дуже важливо, щоб люди в усієї України знали, що ніхто нам більше на дурняка нічого давати не буде, що за все треба буде платити все більше і більше, за газ, за електроенергію. І щоб впоратися, щоб не вилетіти в ту трубу, ми маємо використовувати енергію сонця, ми маємо заощаджувати кожну краплю енергоносіїв.
Це в нас є великий пакет пропозицій, порад по тому, як утеплити будинки. І ми роздаємо цю літературу всім бажаючим. По тому, як самому зробити сонячний колектор, як встановити сонячні батареї. Ми попереджаємо людей, що немає виходу, як весь світ заощаджує енергію, і нам тільки заощаджувати потрібно використовувати сонце, вітер і ті джерела, які традиційно наш народ споконвічно використовував. Ну, проблема сланцевого газу виникла в Україні десь 2,5 роки тому, коли ми дізналися, що компанія Shell хоче заключати договори і видобувати цю корисну копалину. Наша організація «Зелений фронт Харківська» була однією з перших, яка дізналася про це. І перше, що ми зробили, ми покликали всіх фахівців держави, як волонтерів, прийняти участь у розгляді, що ж це таке, чи слід його боятися, чи ні, чи слід якось захищати громади та довкілля. Ми вивчили дуже багато документів, ми передивилися нормативну базу Європи і Сполучених Штатів Америки і виявили, що ніде вже сьогодні немає суперечки, є небезпека чи нема небезпеки. Всі знають, небезпека є. І є чіткі заборони. В світі забороняється видобувати сланцевий газ методом водного фрекінгу біля заборів води та покладів питних вод. Перше. Друге. В місцях сейсмічних розломів. Третє. В місцях шахтного видобутку будь-яких корисних копалин. І ще одна заборона є – це біля природоохоронних територій. На жаль, в українському законодавстві немає жодного слова про це. В 2010 році український уряд звернувся до Сполучених Штатів Америки з проханням проконсультувати, чи можна видобувати сланцевий газ і які є ризики та небезпеки. USAID, це агенція з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки, запросила до України найкращих фахівців світу. І вони провели дослідження і знайшли в українському законодавстві більше 50 помилок, які роблять видобуток сланцевого газу небезпечними. Я приведу простий приклад. Наприклад, у Водному кодексі України видобуток води під час видобутку газу та нафти віднесено до загального водокористування, а нормування чи обмеження загального водокористування заборонено. Це нормально, якщо ми кажемо про видобуток традиційного газу. А якщо ми кажемо про видобуток сланцевого газу або газу щільних пісковиків, то для нього потрібно використовувати величезні обсяги води від 5 до 25 мільйонів літрів.
Це важко собі уявити. Це 3 олімпійські басейни та ще й з гаком. Тому, якщо не нормувати процес споживання води таким виробництвом, то ми можемо отримати дуже великі проблеми. Наприклад, Харківська, Донецька область є найгіршими по забезпеченню водою. Якщо це стосується біля якогось села, в нас щороку в Україні десь вмирає 5-10 сіл. І зазвичай вони вмирають. Чому? Бо далеко ходити за водою, ґрунтові води знижуються. Оце проблема зневоднення, це одна може бути з наслідків видобутку нетрадиційних газів. Друга проблема – це забруднення води, забруднення навколишнього середовища. Бо дуже небезпечна хімія використовується в процесі видобутку сланцевого газу. Хімія ця обумовлена, наприклад, тим, що для того, щоб видобути сланцевий газ, та рідина, якою роблять гідророзрив пласту, вона має бути з піском, щоб пісок розклинював тріщини. Уявіть собі, що ви берете склянку води і сипете туди пісок, він весь тоне. Ось треба так змінити властивості води, цих 25 мільйонів літрів, щоб пісок там, умовно кажучи, плавав або тримався як в гелі. Для цього утворюють речовини, які геліутворювачами називають. Це гуареву смолі та поліакриламід. Якщо ви дивитеся фільми, детективи, коли поліцейський щось дістає і каже, ми зловили по аналізу ДНК ось гель, поліакриламідний гель. І чомусь він завжди одягає рукавичку. Чому? Тому що акриламід проникає крізь шкіру і вражає внутрішні органи. І таких речовин багато. Толуол, етиленгліколь, бензол та інші, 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 до 500 найменувань, серед яких є другого класу небезпеки, третього класу небезпеки, тератогени, тобто ті, які викликають народження дітей з вадами, мутагени, онкологічно хвороби викликають речовини, канцерогени і таке інше, токсичні речовини. Ось чому в багатьох країнах світу заборонено зберігати фрекінгову рідину у відкритих амбарах так званих. В нас же цієї заборони в законодавстві нема. Тому можна вирити канавку, вкласти її плівкою і наливати туди ці небезпечні речовини. Все, що нижче 1 кілометра 200 метрів в наших надрах, воно є радіоактивним. І коли робиться фрекінг, то спочатку туди заливається ця фрекінг-рідина, а потім вона знову викачується на поверхню і вже несе з собою радіоактивну компоненту.
Ніякого законодавчого обмеження, яке ми бачимо в Сполучених Штатах Америки, в Великобританії, в інших країнах, в Україні немає. Тому де це радіоактивне забруднення буде? На наших полях, в наших річках? Ось доки нема законодавства, цей процес – це фактично руйнування і нашого землеробства, і нашого села, і наших водних запасів. Тому весь світ іде шляхом, і це документи і Євросоюзу, і це документи Міжнародного союзу охорони природи, який є найбільш впливовою організацією, яка має навіть статус наглядача при Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Це розробка законодавства і лише потім розгляд питання, можна видобувати, не можна видобувати. У нас законодавства нема. Якщо ми відкриємо сайт Євросоюзу, то ми побачимо 300 документів, серед них дві резолюції Європарламенту, які чітко регламентують, що можна робити, що не можна робити. Якщо ми відкриємо законодавство Сполучених Штатів Америки, чотири штати заборонили на своїй території, більше 100 населених пунктів заборонили на своїй території фрекінг, Франція заборонила, Чехія заборонила, а там, де в Сполучених Штатах штати, які ще не заборонили цей процес, він нормований, є законодавче обмеження, заборони, тут не можна, то не можна робити. І лише те можна, що більш-менш безпечно для довкілля та людей. Доки в нас цих законів немає, і європейські закони, доки ми не вступили в Євросоюз, на нас не розповсюджуються, ми ризикуємо, що вся гидота, всі заборонені технології в Америці, в Європі підуть до нас. Оцього не можна допустити.
Мене звуть Максим Бабаєв, я з Національного екологічного центру України. В рамках туру, який ми проводимо Полтавщиною, тур називається «За безпечну енергетику». Ми демонструємо один з наших проєктів. Це проєкт «Увімкни сонце, живи комфортно», в якому ми вчимо людей будувати сонячні колектори своїми руками. Що таке сонячний колектор? Це установка, яка гріє воду від сонця, тобто для вашого побутового використання. Вона використовує безкоштовну енергію, яку дає нам сонечко кожен день, ну або майже кожен день. З чого складається? Значить, основні агрегати – це панель, в якій знаходиться абсорбер, і бак, які з'єднані трубками, накопичувальний бачок.
Значить, панель це максимально проста технологія, яку може людина зробити сама, яка є максимально дешева. Тут стальний лист всередині, до якого приварені трубки. В трубках циркулює рідина, власне. Сама рама складається, ну, з дерев'яного бруса, вона утеплена мінеральною ватою всередині і накрита склом, і утеплена, не утеплена, а, скажімо так, прикрита ущільнювачами і бляхою. Все це дозволяє навіть прохолодну погоду уникати тепловтрат із цього нагрітого листа, нагрітого сонцем листа. Рідина заходить в нижню частину колектора, абсорбера, нагрівається через лист і через трубки і виходить вверх по цій трубі, яка йде до змійовика, мідного змійовика, який знаходиться в баку. Змійовик віддає тепло вашій воді, яку вже ви використовуєте в побуті. Далі вона охолоджується і заходить знову внизу в абсорбер. Тобто вона циркулює природним шляхом. Шляхом конвекції, немає ніяких насосів, немає використання електроенергії. Єдине, що панель повинна бути нижче, ніж бачок, бо тоді воно циркулювати, звичайно ж, не буде. Також тут є розширювальний бачок, який там регулює тиск у системі. Якщо десь виникають бульбашки повітря, то вони виходять тут, тому що не можна, щоб закупорювалися труби, бо це призведе до зменшення циркуляції, з часом до ушкодження трубок самих. Як бак можна взяти старий бойлер, в який можна вшити мідний теплообмінник. Можна також взяти новий бойлер, купити, який нагріває воду від електроенергії і має змійовик також. Тобто колектор буде якби допомагати бойлеру і ви будете економити на електроенергії. Можна взяти іншу якусь посудину, можна взяти іншу якусь бочку, яка пристосована до тиску постійного води. Це все підключається до... Зараз у нас це демонстраційний варіант, він відкривається, можна подивитися, що там всередині. А так бак утеплений. До бака підведена холодна вода із вашої системи, ну і виведена тепла вода, яку ви вже будете використовувати. Тобто така проста система. По вартості матеріалів я б сказав би, що десь в 4 тисячі гривень, якщо брати все якісне, якщо взяти нормальний якісний бак десь придбати, можна вкластися. Заводські варіанти коштують значно дорожче. Плюс, ну, сюди вкладається ваша робота, ви робите на совість, ви впевнені, що от ви зробите для себе, що воно буде нормально. Можна друга попросити. Значить, в літній період сонячний колектор може працювати і на воді, тобто в першому контурі, тут в змійовику і в абсорбері може циркулювати рідина, може циркулювати вода. А коли починаються вже морози, хоч труби, в принципі, у нас і утеплені, але все одно вода буде замерзати взимку.
А колектор працює і взимку, якщо є сонце, він буде працювати. Не так ефективно, як влітку в теплий період, але буде працювати і буде нагрівати на певні там градуси воду. В принципі, можна взимку заливати антифриз, можна заливати рідину для систем теплої підлоги, вона, в принципі, нормально підходить і проблем ніяких немає, колектор може таким чином працювати і взимку. В цьому турі беруть участь і наші сонячні панелі. Це демонстраційна установка з одного боку, і з іншого боку це установка, яка, скажімо так, харчує енергією нашу апаратуру, тобто проектор, ноутбуки, телефони, ну і все інше, що у нас є. Система складається із чотирьох сонячних панелей українського виробництва фірми «Квазар» київської. Вони всі під'єднані через контролер заряду до акумуляторів, досить потужних акумуляторів, які дають змогу нам цілий день крутити фільми на проекторі чи на плазмі, які дають нам змогу користуватися колонками, апаратурою, грати музику на них.